Конверсія – ключ до успіху будь-якого бізнесу в інтернеті. Хочеш, щоб твій сайт приносив більше клієнтів і прибутку? У цьому відео ми розкажемо, як клоакінг може допомогти тобі досягти цього. Приємного перегляду! Друзі, всім привіт, всім доброго дня! Перед початком цього відео я хотів би вам нагадати про свій авторський сайт з унікальними, а головне безкоштовними гайдами по темі криптовалют. Посилання залишу в описі, якщо комусь стане цікаво, чекаю на вас. Давайте почнемо з основи, розберемо, що таке конверсія. Конверсія – це коли відвідувач твого сайту виконує потрібну тобі дію. Наприклад, оформляє замовлення або залишає заявку. Також він може підписатися банально на розсилку. Високий рівень конверсії означає, що твій сайт працює ефективно і приносить користь як тобі, так і клієнтам. Але що робити, якщо конверсія не радує? Рішень існує безліч, але одне з них – це клоакінг. Про клоакінг ми сьогодні і будемо спілкуватись. Клоакінг – це інструмент, який допомагає адаптувати контент сайту для різних аудиторій. Користувачі бачать один варіант сторінки, а пошукові системи зовсім інший. Для бізнесу це означає можливість зробити ваш сайт привабливішим і кориснішим для клієнтів. Отже, ми розібрали, що клоакінг може змінити ситуацію з конверсією на краще. Тепер давайте розглянемо кілька реальних сценаріїв. Перший – персоналізація контенту. Клоакінг дозволяє показувати різний контент залежно від місця розташування пристрою або інтересів користувачів. Наприклад, для мобільних користувачів можна запропонувати спрощену форму замовлення, а для корпоративних клієнтів – детальнішу інформацію про послуги та можливі знижки. Другий сценарій – оптимізація для різних платформ. Якщо ваш сайт просувається через рекламу або соцмережі, ви можете налаштувати клоакінг для створення посадкових сторінок, максимально адаптованих для кожного каналу. Це підвищить шанси, що відвідувачі виконують потрібну вам дію. Також клоакінг дозволяє проводити АБ-тестування без втрати позицій у пошукових системах. Ви можете перевірити, який дизайн або текст працює краще, і внести зміни, які безпосередньо і підвищать конверсію. А вже для постійних клієнтів можна показувати персоналізовані пропозиції, засновані на їхній попередній поведінці. Наприклад, якщо клієнт купував певний товар, запропонувати доповнення до цього товару або можливу знижку на наступне замовлення при купівлі іншого продукту. Клоакінг-сервіс, про який ми будемо сьогодні спілкуватись, називається lp cloak. Посилання на нього буде в описі під цим відео, а тепер ми переходимо безпосередньо до налаштування цих сторінок. Тож, ми переходимо безпосередньо до вкладочки «Потоки», натискаємо ось на синю кнопочку «Створити» і бачимо одразу, що нам потрібно вписати першим ділом. Першим ділом придумаємо назву. Назва ця ніде не буде відображатись, це лише для вас. Далі, біла сторінка. Тут нам потрібно вказати сайт, який буде показуватись модераторам. Зауважте, саме модераторам. Наступний крок.
Чорна сторінка. Тут ми вказуємо вже конкретну сторінку, на яку і будемо перенаправляти трафік. І натискаємо на кнопочку перенаправлення. Далі клікаємо наступний крок. А наступний крок — це вже налаштування фільтрів. В lp cloak є потужна система фільтрації. По-перше, ви бачите перемикач, який називається lp cloak. Це внутрішній фільтр, який збирає базу IP-адресів юзер-агентів та провайдерів, що використовуються модераторами та ботами. Обов'язково залишайте цей фільтр активним, він вам поможе у роботі. Далі фільтруємо трафік за VPN, проксі, IPv6 або за кількістю кліків з одного IP-адресу. Наприклад, можна налаштувати так, щоб до 5 або до 10 перших кліків показувалась тільки біла сторінка, тобто щоб 100% модератори потрапили саме на білу сторінку. Можливо, навіть перші користувачі, які будуть клікати, будуть потрапляти на білу сторінку. Таким чином, всі модератори, які будуть перевіряти ваш сайт, будуть бачити сайт, котрий підходить під всі правила, і його просто не можуть не апрувнути. Додатково ви можете фільтрувати трафік за геолокацією, наприклад, дозволити трафік лише з України. А всі можливі модератори або боти з-за кордону будуть бачити лише ваш білий сайт. Також можна налаштувати фільтри за типом пристроїв, браузерів або операційних систем. І останній крок – чорний список IP-адрес. Сюди ви можете додати IP-адресу, і цьому користувачеві буде показуватись лише біла сторінка. Зараз у себе на екранах ви бачите абсолютно всі тарифні плани, котрі доступні на сервісі lp cloak. Таким чином і виглядає налаштування потоку. Повторюсь, у безкоштовному тарифі ви можете налаштовувати паралельно лише один потік. Якщо ж хочете створити їх одразу декілька, то потрібно обрати якийсь тарифний план. А на сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Сподіваюсь, це відео було дуже і дуже корисним для вас. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!